Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді мікрогра під назвою Матча в локалізації видавництва Хід конем. Чому вона мікро? Це досить просто, через те, що в коробці гравців зустрічає усього вісімнадцять карт і купка жетонів. І це все. Тож Матча – це суто дуельна гра про японську чайну церемонію, де гравцям буде необхідно, розігруючи карти, зуміти зібрати відповідну кількість жетонів начиння. Думаю, не будемо сильно заглиблюватись у тему, давайте краще швиденько глянемо на механіки гри, а потім поговоримо про враження. Тож, поїхали. Отже, у грі у нас є чотири масті, кожна з яких складається із карт цифрами один, два, три і чотири. Для гри нам потрібно знати, що одиниця менша, ніж двійка, двійка менша, ніж трійка, трійка, ніж четвірка, а ось четвірка менша, ніж одиниця. І так само нам потрібно знати за мастями. Відповідно, чашаку менше, ніж вода, вода менша, ніж чаван, чаван менша, ніж матча, а матча менша, ніж чашаку. Уся гра триває максимум два поєдинки по три раунди кожний, під час яких гравці повинні розігрувати карти зі своєї руки, що будуть збігатись або за мастю, або за цифрою з тими, що лежать на столі. І за це вони будуть отримувати спеціальні переможні жетони. Отже, спершу на початку раунду нам необхідно прибрати дві карти з нулем. Після перетасувати усі позосталі карти і викласти по дві карти в кожну із цих шести комірок, які є у нас на центральних трьох планшетах. Це будуть ті карти, з якими нам і потрібно буде зробити пару. Після цього необхідно додати до нашої колоди дві карти з нулем, перетасувати її і роздати кожному гравцю по п'ять карт на його руку. А дві карти прибрати із гри. Один з гравців повинен стати господарем для чайної церемонії, і саме від цього залежить, на який планшет спершу будуть розігруватись карти. Гравці обирають планшет, який знаходиться ліворуч від поточного господаря. А після гравці повинні розіграти одну, дві або навіть нуль карт на ці дві комірки. В принципі, гравець може розіграти будь-які карти на кожну із комірок. Проте, щоб заробити жетон, який буде зазначати ось цю масть, тобто зараз воду, на цю комірку гравцю потрібно розіграти карту, яка буде мати таку саму цифру, як і та, що знаходиться на ось цьому планшеті. А ось сюди, навпаки, потрібно розіграти карту, яка буде співпадати за мастю із цією картою. На це вказують ось ці підказки, які знаходяться знизу цих двох карт. Наприклад, зараз гравець розігрує карту з одиницею ось сюди. Противник розігрує будь-яку карту, яку він вважає необхідною. Після цього гравець розігрує, наприклад, карту з нулем ось сюди.
І противник також робить свій вибір. В принципі, гравець міг і не розігрувати одну із цих двох карт, а спасувати, тим самим зберегти одну із карт для майбутніх розіграшей. Проте пасувати повністю, не розігруючи жодної із цих карт, немає сенсу. Після цього гравці відкривають карти, які вони зіграли для поточної карти. І якщо в нас збігається умова, наприклад, зараз потрібно було розіграти карту, яка буде співпадати за цифрою, то гравець, який розіграв карту, яка співпадає, отримує відповідний жетон за мастю. Наприклад, зараз це вода. Проте, якщо стається таким чином, що лише один гравець розіграв карту, яка не підхожа під умови, наприклад, зараз потрібно було розіграти одиницю, а гравець розіграв три, тоді гравець отримує ось такий жетон часену, і також він потрібен для здобуття перемоги. Проте, якщо б обидва гравці розіграли карти, які не підхожі під ось цю умову, тоді жоден з гравців би не отримав жодного із жетонів. І таким чином ми перевіряємо і наступну карту. І, наприклад, зараз наш гравець-противник розіграв карту, яка підхожа за мастю, така і була умова, тому він отримує воду. А ось цей гравець розіграв карту, яка не підхожа під масть, тому він отримує один жетон часену. А ось якщо обидва гравці розігрують підхожі карти, наприклад, за умовою цифр, тоді перемога дістається гравцю, який має найстаршу масть. Те ж саме стосується і умови за мастю, тоді перемога дістається гравцю, який має найстаршу карту. Після того, як перший раунд у нас завершився, гравці переходять до другого, так само розігруючи карти до лілиці, наприклад, ось таким чином, а тут гравець пасує, не розігруючи жодної карти. І так далі гравці розігрують усі карти, які вони хочуть розіграти, і отримують відповідні жетони. Після того, як були розіграні усі три раунди і отримані усі зароблені жетони, гравці повинні перевірити, здобув чи хтось перемогу, чи ні. Проте, якщо умови перемоги не було досягнуто, то усі карти знову збираються, видаляються нулі, викладаються по дві карти на кожну із цих планшетів і грається ще один поєдинок. Після того, як перший раунд у нас завершився, гравці переходять до другого, так само розігруючи карти до лілиці, наприклад, ось таким чином, а тут гравець пасує, не розігруючи жодної карти. І так далі гравці розігрують усі карти, які вони хочуть розіграти, і отримують відповідні жетони. Після того, як були розіграні усі три раунди і отримані усі зароблені жетони, гравці повинні перевірити, здобув чи хтось перемогу, чи ні. Здобути перемогу можна, якщо гравцю вдається зібрати три жетони однієї масті або чотири жетони часену. Проте також можна зібрати по одному жетону кожного типу. Це також принесе перемогу.
Проте, якщо умови перемоги не було досягнуто, то усі карти знову збираються, видаляються нулі, викладаються по дві карти на кожну із цих планшетів і грається ще один поєдинок. Якщо ж і другий поєдинок не визначив переможця, тоді перемагає той, хто має більше жетонів старшої масті. Що сказати, ця гра вийшла вперше ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це були часи піку крихітних ігор, типу Листи закоханих чи Lost Legacy або Хоробрі щури. Коуп був трішки раніше, але все ж таки. Проте наразі їх вже більше ніж достатньо таких ігор, як і тих же Roll and Write. Проте Матча дійсно непогана стратегічна гра і оцінка як для такої гри на B G G, а теж пристойна шість і три. До того ж, чудовий незаїжджений сеттинг у вигляді чайної церемонії і японського фольклору. Він дає приємний післясмак. Хоча ось ці японські назви мені чомусь постійно дуже важко даються на запам'ятовування. Типу чавен, чашаку, чабань чи часен, але то таке, можна і за кольорами все називати, або просто чашка. В цілому гра досить пристойна. Через те, що ти хоча й маєш майже відкриту інформацію, в тебе завжди є питання, як краще поступити в тій чи іншій ситуації. Коли краще піти у наступ, так би мовити, і боротися за отримання жетона, а коли краще зіграти щось, що не підходить, щоб забрати цей жетон часену. В цьому мені Матча нагадала Ханамікоджі з її прорахунком варіантів. Проте тут ще більш напруженою гра становиться саме коли вже є там по два жетони деяких типів у гравців, коли ти розумієш, що наступні дві карти будуть вирішальними. І саме вірний прорахунок того, які карти можуть бути у противника і що він може зіграти, і вирішує все у грі. До речі, ця версія матчі – це вже, так би мовити, оновлена версія зі зміненими правилами, бо у минулій версії було потрібно зібрати по чотири жетони одного виду. До того ж там було ще одне правило, а саме якщо ти спасував двічі, тоді ти можеш обрати, чи скидати позосталу карту з руки, чи залишати її на новий раунд при новій роздачі. Адже тоді можна було б прораховувати, що тобі невигідно зараз грати четвірку, наприклад, щоб вона не співпала. Можливо, краще залишити її собі, щоб у наступному раунді взяти собі жетон чашки. Проте це, в принципі, можна і нахомрулити за бажанням, <laughs> якщо є таке. В цілому Матча доволі приємна гра на подумати, а головне, що вона як грається швидко, так і правила розповідаються за хвильку. Тож можна з легкістю носити її з собою, щоб у вільну хвильку розкласти, влаштувавши мозкову баталію. І на цьому у мене все про гру Матча. Пишіть в коментарях, які ваші улюблені мікроігри і чи ви вже встигли спробувати матчу. Звісно, що ставте вподобайки і підписуйтесь на канал за бажанням. Дякую всім за перегляд, а особливо всім спонсорам каналу. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!